Офіційне авто дві тисячі шістнадцятого року, дизельний два і сім двигун, все у рідній фарбі, з невеликим пробігом сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Зустрічайте! Якщо вам потрібен танк у світі авто з ідеальною прохідністю, це саме ваш варіант. Реально класна комплектація з підігрівами сидінь, електрорегулюваннями. Також маємо поніжайки, повишайки, все це працює. Відключаємо повний привід, мультикермо, круїз-контроль. При цьому всьому здоровенний салон. Величезний, величезний багажник. Друзі, офіційна тачка, не провтикайте. Вулиця Генерала Радієвського, тридцять чотири А, це компанія «Автопрайд». Приїжджайте та забирайте цього красня.